Книга джунглів. Історія Мауглі. Коли на небі зійшов місяць, Акела закінчив оповідати історію на ніч. Мауглі та його братики-вовки голосно зааплодували. Акела був найкращим оповідачем зграї. Його історії були веселі, захопливі і тримали в напрузі. Тому Мауглі та вовченята вслухалися в кожне слово. Будь ласка, Акело, мовив Моглі, ще одну. Не сьогодні, усміхнувся вовк. Пора відпочивати. Могулі зітхнув і разом з вовченятами подався спати, обговорюючи історію, яку розповів Акела. Наступного дня Багіра приніс цікаві новини. Через три заходи сонця відбудеться змагання між оповідачами джунглів, оголосив він. А що за таке, зацікавився Мауглі? Нагода для звірі зустрітися і повідати свої найкращі історії, повідомив Багіра. Кело, ти неодмінно мусиш виступити, наполягав старший брат Маулі, мовчик на ім'я Пашу. Не цього разу, похитав головою Акела. До речі, пора вже й вам навчитися розповідати власні історії. Невдовзі чутка про змагання облетіла всі джунглі, куди б Маулі не поглянув. Усюди він бачив, як звірі тренуються оповідати свої байки. Він теж хотів оповідати історію, смішну, страшну, таємничу, сполону пригод і відваги. Та ще більше Мауглі думав, то ставав сумнішим, бо він зовсім нічого не міг вигадати. Чимало гарних історій приходить із власного життя, сказав Багіра, коли помітив переживання Мауглі. Ходімо прогуляємося, і, може, ти знайдеш свою. Коли вони простували з джунглями, Маулі пильно видивлявся у все довкола. Він почув, як м'ята тук-тук-тукає по дереву. Може, це буде історія про пташку з довгим дзьобом? Але що далі? Маолі запримітив черепаху, що хвецько плавала у ріссі і подумав, а чи не розповісти історію про хоробру черепаху? Але що ж потім? У день змагання всі учасники неабияк хвилювалися. Я буду говорити моторошним голосом у тих місцях, де страшно, щоб усі всіх мурашки по шкірі побігли, сказав вовчик грей. Заждіть, ось почуєте закінчення моєї історії, захопно промовив Пашу. Маулі мовчав. Він і досі не вигадав нічогісінько. Коли сонце почало котитися до заходу, мешканці джунглів зібралися, щоб поділитися своїми оповідками. Багіра розпочав змагання притчаю про терпіння. Маолі був певний, що ця історія призначалася саме йому. Проте, коли він її слухав, то почувався ані трохи не краще, адже власної оповіді в нього досі не було. Звірі один за одним щось розповідали, а Маолі все більше і більше непокоївся. Яку ж розповідь розкаже він? Чик-чик-чик-чик, маолі прочув шум із гущавини. Може, він приведе мене до моєї історії, подумав хлопчик і подався вивідати, звідки лунає звук. Саме тоді на конкурсі оповідачів зі схованки високо на дереві повільно спустився підтонка. І в мене є історія, просичав він. Очі Каа розширилися, гіпнотизуючи Пантеру. Один за одним усі звірі замовкали і втуплювалися у пітона. Тим часом Маулі пробирався крізь джунглі. Чик-чик-чик-чик, знову і знову лунало з-під великого каменя. Що ж там під ним? зацікавився Мауглі, очікуючи на несподівану розв'язку для історії. Але коли він підняв камінь, то знайшов комашку. Виявилося, що звук видавав жук, який потрапив у пастку. Дорогою назад Мауглі збагнув, що Джунлі стало незвично тихо. Протираючись крізь кущів, він побачив, що учасники змагання сидять непорушно. Мауглі кинув погляд на сцену, пітонка а загіпнотизував усіх. Мауглі знав, що мусить діяти. Він безшумно заліз на дерево, з якого звисав пітон, і тихенько оплутав його Ліаною, тоді зіскочив на землю і зашародів листям. Коли Каа стрибнув рухатися, Ліана потягнула його в протилежному напрямку і смикнула назад. Голова пітона з усієї сили гепнулася об стовбур дерева. Мініс, як боляче. заявив він. Мауглі бігав довкола, голосно сплескуючи долонями, щоб розбудити звіри від гіпнотичної сплячки. Що сталося? сонно запитав Багіра. Це все ка. пояснив Маголі, вказуючи на дерево. Ка. прогримів голос багіри. Багіро. засичав Ка. Я саме збирався іти!» А намагався повзти геть, проте й досі був зв'язаний Іліаною. Він різко рвонув уперед і таки вивільнився, але скоротився, як той крендель. Мауглі усміхнувся сам до себе. Він знайшов історії. Хлопчик ступив на стену і набрав побільше повітря. Жило собі людське дитинча, розпочав він. Історія Мауглі вийшла саме такою, як він і хотів. Смішною, страшною, таємничою, сповненою пригоди відваги. Те, що треба, аби виграти, змагання